Дивись, які потужні хлопці. Госпітальєри наші, наші друзі. Фото, фото.
Які події, які події відбуваються, Максим Николаївич, для ZARAZ INFO? Така гарна автівка у вас.
Сьогодні передаємо автівку цю чудову від нашої громадської організації дуже потужним хлопцям, дівчатам, один з найпопулярніших, найавторитетніших благодійних фондів, організацій громадських, це госпітальєри. Як то кажуть, вже десять, да, років, чотирнадцять? одинадцять років досвіду, поваги, авторитету. Тому для нас сьогодні це дуже, як то кажуть, важливо, і ми гордимося тим, що можемо також долучитися до співпраці з цими крутими нашими хлопцями, госпітальєрами. Дякуємо вам. І вам дякую. Дякуємо усій вашій команді і всім засновникам, всім членам вашої організації, а головне нашим Збройним силам України, ветеранам.
Дякую вам.
Слава Україні!
Дякую. Героям слава.
Може, зробимо загальне фото? Ну, якщо можна, якщо хлопці не...
Е, і номера. Як подгон машина, скажіть чесно. Супер. Ну, да.
Дякую. Олександр Валерійович, диви, дивись, які потужні хлопці. Госпітальєри наші, наші друзі. Ну, коротше, да. Все, дякуємо, дякуємо. Дякуємо вам. Все, друже, обіймаємо, обіймаємо. Все, я сейчас...